Нещодавно вони виконували бойові завдання в зоні АТО, але навіть повернувшись додому, не розслабляються. Десантники вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади взяли участь у змаганнях з кросфіту – функціонального багатоборства, яке найкраще готує тіло і дух до навантажень у бойових умовах.
Все э, комплексы, которые будут сегодня представлены и в целом функциональное многоборье, комплекс выполняется беспрерывная работа. То есть все эти упражнения выполняются без времени на отдыха. Они не отдыхают минуту или две, они выполняют одно упражнение за другим, правильно распределяя при этом свои силы.
Кожне окреме завдання нескладне – віджимання, вправи з гирею та штангою, човниковий біг, але у сукупності це справжній виклик навіть тренованому спортсмену.
Будемо тренуватися, будемо вдосконалюватися. Потрібна сила, витримка, швидкість.
Кросфіт набув популярності і серед прекрасних представниць крилатої піхоти.
Складно, напевно, тоді, коли ти взагалі не маєш відношення до спорту, коли ти ніколи ним не займалась і навіть не пробувала. А я завжди мала фізичну підготовку більш-менш нормально, і мене це приваблювало, тому не думаю, що буде. Ну, складно буде, звичайно, завжди, але більш-менш, надіюсь, справимось.
Такі змагання у бригаді проходять вперше. Найкращі спортсмени візьмуть участь у всеукраїнському змаганні серед підрозділів В Д В, яке відбудеться у Дніпрі. Олексій Мазурін, Ірина Монастирська, Військове телебачення.